Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Військовий облік жінок з медосвітою. Що про це каже лікарка та представник ТЦК.
Я маю військовий квиток на руках, і у випадку, якщо я отримаю повістку, я готова йти служити.
Чого потребує Галич, аби стати більш популярною туристичною локацією?
Для України Галич – це центр державотворення, один із кількох, дуже важливий.
У бою уп'ятьох з побратимами стримали 36 російських військових. Історія бійця з Прикарпаття Миколи Кавацюка.
Ну, я мав змогу поговорити з одним москалем. Нас обманом сюди завезли, ми не приїхали воювати.
Наталія Митник – заступниця медичного директора Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Жінка понад 20 років працює в медицині. За фахом – дитячий анестезіолог. Каже, закінчила кафедру військової підготовки, є старшим лейтенантом медичної служби запасу.
Я все життя розуміла, усвідомлювала, що військовий квиток – це є певне зобов'язання, і якби нас цьому вчили, так, що анестезіолог – одна з спеціальностей, яка завжди потрібна в час бойових дій. Я готувала своїх дітей, сім'ю в перші дні повномасштабного вторгнення. Я маю військовий квиток на руках, і у випадку, якщо я отримаю повістку, я готова йти служити.
Зі слів Наталії Митник, станом на 12 жовтня 9 працівників медичного закладу перебувають у лавах Сил оборони України. З них дві жінки, які пішли на фронт добровільно. Зараз лікарня працює у звичному режимі, каже Наталія Митник, але проблеми можуть виникнути у майбутньому.
Є професії там більш поширені, так, які є люди спеціальності, людей, яких в нас є багато. Так, ну, тобто, якщо є якоїсь хірургії, травматології там 15 чоловік, то мобілізація однієї людини суттєво не вирішує. Є вузькі спеціальності, коли лікарня має всього одного-двох працівників, і в такому випадку замінити складно, тому що це є довготривале навчання, має бути стажування, має бути спеціалізація з дитячої саме медицини, тобто будь-яка вузька спеціальність, не може лікар дорослий по замовчуванню працювати в дитячій лікарні.
З 1 жовтня, згідно з постановою Кабміну номер 1487, жінки із медичною та фармацевтичною освітою мають стати на військовий облік. Про це Суспільному розповів начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження єдиного державного реєстру військовозобов'язаних Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Словинський.
З 1 жовтня це обов'язково, це стосується Постановки жінок, які до моменту виходу постанови 1487 не стали на військовий облік. А особливо це в першу чергу обов'язково це мають бути жінки, які мають спеціальність, фаховий, медичний або фармацевтичний.
За словами Романа Словинського, жінки мають особисто подати пакет документів, зокрема заяву про взяття на облік, паспорт або ID-карту, ідентифікаційний номер, документ про отримання спеціальності, довідка по роботі із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, свідоцтво про народження дітей або документ про опіку, свідоцтво про одруження, фотографії 3х4. Стати на облік жінки мають до кінця 2026 року, розповідає Роман Словинський. Наразі це добровільно, а за 3 роки, каже, жінки сплачуватимуть штраф за несвоєчасну реєстрацію. Мінімальний – 850 гривень, максимальний – 1700.
Всі решта, які закінчують медичні заклади, після закінчення прибувають в РТЦК по місцю дислокації того навчального закладу. Їм виписують тимчасове посвідчення, їх обов'язково заносять, ну, вводять в єдину базу Державного реєстру військовозобов'язаних.
За словами Романа Словинського, жінкам, які стали на військовий облік, не забороняють та не обмежують виїзд за кордон. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.
Золота доба в історії Галича, коли за правління представників династії Ростиславовичів місто перебувало у статусі князівської та єпископської столиці, розпочалася у XII столітті, розповідає доктор історичних наук, професор кафедри всесвітньої історії Прикарпатського національного університету Мирослав Волощук. Він досліджує тему Галича упродовж 25 років.
Це одне із найстаріших міст нашого регіону. Князівська, королівська, єпископська та митрополича резиденція, осідок галицьких воєвод, старости, каштеляна, місто на Магдебурзькому праві.
Остаточний спад Галича відбувся після першого поділу Речі Посполитої у 1772 році, говорить Мирослав Волощук.
Останні століття в історії Галича вони підготували його стати тим, ким він фактично є зараз.
Але, каже Мирослав Волощук, в історичному сенсі Галич залишається одним з найважливіших міст країни, а тому має величезний туристичний потенціал.
Для України Галич – це центр державотворення, один із кількох, дуже важливий.
Це фундамент нашої історичної минувшини.
З 2019 року до жовтня 2023 національний заповідник Давній Галич відвідали 78 824 туристи, розповів Суспільному його директор Володимир Олійник. До порівняння, державний історико-культурний заповідник Тустань у селі Урич на Львівщині, зі слів його директора Андрія Котлярчука, з 2019 року щороку відвідують більш як 100 тисяч людей. Утім, за останні роки кількість туристів у Давньому Галичі зростала. Якщо у 2019 році заповідник відвідали 8143 туристи, то за 9 місяців 2023-го – 36 тисяч. Основні локації заповідника – це музей історії давнього Галича, музей етнографії, оборонна вежа Галицького замку, церква святого Пантелеймона і музей караїмської історії та культури.
Цього року пройшли екскурсії десь 40 тисяч людей, то це все одно виходить певна сума, що можна утримувати об'єкти. Також ми минулого року виграли 3 гранти, один для фондів, один на реставрацію хати Гражди і ще один на табір для внутрішньо переміщених осіб, якраз які жили 2 тижні тут поряд в готелі.
Попри історичну значущість давнього Галича, проведення фестивалів на його території, ведення сторінок у соцмережах, без належного сполучення між локаціями, як вело, так і автомобільного, привабити більше туристів не вдається, розповідає Володимир Олійник. Популярність будь-якої туристичної локації залежить від стану історичного об'єкта, доступності до нього, інфраструктури, менеджменту та маркетингу, розповідає директор туристичної агенції, консультант зі стратегічного планування у туризмі, голова громадської організації Українська асоціація активного і екологічного туризму Сергій Підмогильний.
З точки зору багатства різноманіття туристичного потенціалу, туристичних ресурсів, ця територія одна з найцікавіших в Україні. Тут це можна констатувати. Чого немає? Немає достатнього сервісу, тобто готелів майже немає, можна так сказати. Ті, що є мотельчики невеликі, це ні про що.
Аби покращити ситуацію з туризмом у Галичі, Сергій Підмогильний радить розвивати інфраструктуру, розширювати сферу послуг, співпрацювати із сусідніми селами або містечками, а також розробляти власний бренд. Разом із урбаністом Юрієм Лозовенком ми вирішили перевірити, наскільки Галич відповідає критеріям зручного туристичного міста. З його слів, таке місто насамперед повинно мати гарне сполучення і якісний благоустрій, тому перевірка розпочалася із залізничного вокзалу.
Юрій Лозовенко каже, що у місті варто було б облаштувати невеличку автостанцію. Крім того, додає експерт, потрібно обладнати входи до крамниць пандусами та зробити переходи більш доступними.
Перше, це пріоритетність,
Також, говорить Юрій Лозовенко, в Галичі замало закладів харчування, готелів і туристичних вказівників.
Галич має потенціал туристичного хабу, але, на жаль, в самому Галичі якось дуже мало інфраструктури. Ми побачили якісь інформаційні дошки безпосередньо на об'єктах, да, які становлять якийсь туристичний інтерес або там якусь історичну пам'ятку, але банально немає навігації.
Голова Галицької територіальної громади Олег Кантор сказав, що краще, аби будівництвом готелів у Галичі займалися приватні забудівники. Зі слів Володимира Олійника, з 2014 року заповідник Давній Галич не отримує прямого фінансування з держбюджету, а через Міністерство культури та інформаційної політики. Так, у 2021 році у межах програми «Фонд розвитку закладів загальнодержавного значення» Давньому Галичу виділили 20 мільйонів гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації для ремонту і реставрації Галицького замку. Про це йдеться у відповіді Мінкульту на запит Суспільного. Івано-Франківська обласна військова адміністрація у межах програми відродження Галича як давньої столиці України на 2018-2022 роки виділила у 2018-му 399 тисяч 600 гривень, 2019-му – 663 тисячі 800 гривень, 2020-му – 293 тисячі 800 гривень, 2021-му – 560 тисяч, у 2022-му – 0 гривень, у 2023-му – 189 тисяч гривень. Про це у відповіді на наш запит повідомив заступник голови ОВА Богдан Футерко. Голова Галицької громади Олег Кантор розповів, що цього року з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень, зокрема на облаштування місця у Крилосі, куди щорічно приходять прочани. Степан Пенкалюк, Андрій Шостикевич, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
І я зрозумів, що або я доповзаю до хлопців, до окопу, або я загину. Турнікети я з броніка зняв, на ногу надіти надів, а затягнути не міг, тому що два плеча вже були перебиті.
Так військовослужбовець Микола Кавацюк говорить про підрив міни, внаслідок якого загинули два його побратими, а сам боєць отримав поранення.
Плечі прошило, ногу прошило, так само тут в стопу попало, дві легені пробило.
24-річний воїн родом із Мишина Коломийського району. Каже, на фронт пішов добровільно разом з братом, який воює в іншому батальйоні.
Ми з братом знали, що ми тікати ми не будемо. Ми домовились, що 25 вже числа поїхали разом на воєнкомат, де його взяли зразу. Мене не взяли, тому що я в Україні не служив. І я почав шукати, почав дзвонити, я обдзвонив кожну область до Києва. І потім мені подзвонив, власне, однокласник мій, сказав, що мене зарахували.
в ТРО. І я приїхав, один день ще пішов в наряди, один день відбув, і вночі, я пам'ятаю, нам прийшли, сказали, що хто відчуває себе готовим воювати, збирайтеся, завтра будете виїздити. Це, тобто, збирали 50 людей добровольців. 13 числа це перший раз, що ми заступили на бойові.
Під час одного з боїв, каже Микола, він разом із чотирма побратимами стримав 36 російських бойовиків.
Ну і так вийшло, що якраз я зі своїми хлопцями, ну, я мав змогу поговорити з одним москалем там десь до години часу.
Військовий розповідає, як брав окупантів у полон.
Один був завжди в нього та як оця пропаганда їхня. Нас відправляли на учення, нас обманом сюди завезли, ми не приїхали воювати. Але було видно по ньому, що він бреше, тому що вони знали, куди вони їдуть. Інший, він розказував так само, що в нього жінка, в нього діти, він прийшов сюди за гроші воювати. Я ще їх коли запитався, скільки вони зарплати получають у місяць, тобто, думаю, десь порівняти. А він ще засміявся тоді з мене і каже, ми не в місяць получаємо, ми в день.
Микола розповідає, за виграний бій отримав сталевий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Після того вже хліб дали полон, ми вже збитий, нас перший раз сюди привезли.
Боєць каже, служить командиром розвідувального відділення 77-го батальйону 102-ї окремої бригади Сил тероборони Збройних сил України.
Їхали ми з думкою, то був теж якийсь на чи ще щось, всі виконували свої завдання. У мене всі старші, я наймолодший. У мене ж люди відділені там по 30, по 40 років, там у мене нас був 50. У нас людина, яка служила в Афгані. Хлопці не жалілись, то значить, все було добре. Вони розуміли і вони підтримували.
Удома Миколу і його брата з війни чекає бабуся Марія.
Дякую Богу і матінці Божій, не шкода і тих хлопців, які лишилися без переживаю, за всіх переживаю.
Жінка каже, народилася у 1941 році та сподівається відсвяткувати перемогу України.
Я надіюся, я вірю в те, що Бог мені подарує ще кілька життя, що я буду видіти закінчення війни, що я буду видіти своїх хлопців. Такі ми є. Ми, як каже, з нас ніхто не був ні в КПРС, ні <laughs> членом, ніхто не був. Зато ми були вороги народу.
Тяне туди назад. Хочеться вернутися. Варто вже закінчувати цю війну. І за свій вибір, чесно, не жалію. Дайте мені другий шанс піти, так, і я би пішов.
Ілона Захарук, Ірина Каразуб, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
І так як це зайшло, і почали крутити колесо. У мене
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.